I went out to the hazel wood because a fire was in my head, and cut and peeled a hazel wand and hooked a berry to a thread. And when white moths
Розділ дев'ятий. Серед руїн. Фінлей мав рацію. Метушня зі скарбом коштувала воїнам багато часу. Але оскільки велетень був мертвий, а бранці звільнені, ніхто нікуди не поспішав. І воно, що не кажи, було того варте. Навіть приблизний підрахунок, зроблений буркотливим Коліном, свідчив, що кожен, хто взяв участь у гонитві за велетнем, повернеться додому багатим, як принц. Або як принцеса, оскільки Колін тоном, що не визнає заперечень, заявив, що звільнені полонянки та полонені також отримають рівні з усіма частки від скарбу. «А ти, Фінлею, візьмеш собі третину», – промовив Колін, звертаючись до мисливця. «Половина – це навіть для тебе буде забагато. Зрозумій мене, але третина твоя, тільки твоя, бо як не крути, саме ти порішив велетня». Фінлей, який щойно гаряче підтримав ідею про те, аби виділити частки зі здобичі звільненим бранцям, цього разу заперечливо похитав головою і відповів: «Ні, ні, командире, цього не буде. Я, звісно, візьму свою частку, але рівно з усіма іншими. Чи ж ти ще не зрозумів, старий буркотуне, що цього разу ми перемогли ворога спільно, отож і здобич поділимо порівну між усіма, хто брав участь у цій страшній пригоді?» Такі слова мисливця викликали серед його друзів та помічників бурхливе схвалення, та й Колін не став сперечатися. Тепер залишалося знайти спосіб, як доставити всі ці багатства додому, у місто Сентінел. «Для початку раджу скласти його в мішок велетня», – запропонував лікар Елатан. «Спустимо все це добро вниз дорогою, а там вже думатимемо далі. Шлях не близький, можливо, що ми й не впораємося за один раз. Притому особисто я, повертаючись, хочу запастися сльозами ейвів, оскільки для мене вони дорожчі за золото».
Всі замислилися, але раптом заговорив моряк Роншех. Не хвилюйтеся, друзі. Та й ти, майстре лікарю. Якщо мої припущення справдяться, довеземо додому і скарб, і твої квіточки. Хоч усіх їх позбирай. Закономірно, кожен захотів дізнатися, які такі припущення Роншеха мали справдитися. Колишній пірат переповів друзям те, що вже сказав Фінлею та Джеку, а потім додав. Так от, якщо я маю рацію, і велетень дійсно напав на Анфан, то у нас є шанс відшукати в порту або на узбережжі непоганий кораблик. Колись суден тут було безліч, і до того ж дуже різних. Хіба що велетень їх усіх потрощив, але навіщо йому це робити? Може, хтось із морських волоцюг врятувався від чудовиська морем, та тільки всі судна вони забрати не могли, у цьому я певен. Ну хіба що пірати залишили Анфан ще до появи велетня, але тоді вони взяли б з собою і скарби, або ж я не знаю своїх колишніх бойових побратимів. Навіщо гадати, якщо можна піти та все перевірити? Зазначив Колін авторитетно. Давайте, хлопці, закидайте наше добро у мішок. Четверо візьмуть бідолаху Хамфрі, решта потягне торбу. А ти, Рою, грець з тобою, допоможи спуститися вниз Белінді. Щось вона досі ніяк не оговтається. Сказав він це без найменшого глузування. Белінда, завдяки лікареві Елатану, давно вже отямилася, але почувала себе препогано, і Рой після того, як перестав допомагати виносити скарб із печери, не відходив від неї ні на крок. Дівчина була, очевидно, лиш за таке товариство. Еліс теж не гидувала компанією Берта, котрий постійно крутився довкола неї, жартував, розсипав компліменти. Одним словом, усіма силами намагався справити враження на фермерську доньку. Фінлей навіть став побоюватися, що це може викликати гнів фермерських синів, але зауважив, що Дерек, Брайс і Брук дивляться на Берта з повагою та розмовляють із ним, як із найкращим у світі другом. Воно й не дивно, адже саме Берт схилив своїх товаришів поспішити Фінлеєві на допомогу. Мисливець же хотів більше дізнатися про причини цього героїчного рішення. Але поки що їм було, як і раніше, не до розмов, оскільки загін почав спускатися, тягнучи величезний мішок вниз дорогою. Добре, що двом десяткам чоловіків це було під силу, та й стимул у них був нівроку. Фінлей допомагав фермерським синам нести на плащі наймита Хамфрі, котрий продовжував міцно спати.
Затрималися вони лише біля тіла вбитого велетня, бо поміж Коліном та Фінлеєм знову спалахнула суперечка, на цей раз дуже серйозна. Вбиваючи велетнів, Фінлей завжди знищував усі сліди, які лишалися після полювання. Голови вбитих чудовиськ лісові хлопці відправляли до столиці, а тіла, за наказом молодого мисливця, завжди закопували в землю. Єдиним винятком був лише перший убитий ним монстр, якому він завдав смертельної рани, скинувши каменюку з верхівки пагорба. А чинив він так, бо не міг позбутися неприємного відчуття, що ці тупоголові гіганти не блукають горами й лісами без мети й сенсу, а скеровуються в землі людей чиєюсь злою волею. І цей хтось може зацікавитися, куди ж це зникають його величезні, хоч і не надто кмітливі слуги. Своїми підозрами він поділився тільки з Коліном і Роєм. Ті його щиро висміяли і сказали, що мисливець з нього добрий, але верзе він справжні нісенітниці. Однак умови, як мало відбуватися полювання, диктував Фінлей. А тому Колін та інші лісові хлопці закривали на його чудасії очі, закопуючи велетнів у ямах і маскуючи ці могили гілками, листям і травою, хоча радо залишали б тіла монстрів на поталу звірам. Погані передчуття знову цілковито заволоділи юнаком, тож коли його друзі, аби розчистити шлях величезній торбі зі скарбом, підкотили тіло вбитого велетня до урвища і скинули його вниз у море, де його пошматували гострі рифи, Фінлей раптом заявив, що услід за тулубом необхідно скинути на поталу рибам і голову монстра. Тут вже Колін несподівано вперся, що ні за що на це не погодиться, оскільки їхньому загону ще не траплялися такі трофеї. Молодий мисливець спалахнув від гніву, але опанував себе та запитав, невже йому, старому скнарі, мало тієї здобичі, якою вони заволоділи в печері, що він ще й королівської винагороди прагне? І де він, власне, збирається взяти сіль, щоб законсервувати настільки дорогий йому трофей? Колін відповів, що справа не в нагороді, а в добрій славі загону. А Роншех, що був неподалік, раптом заявив, що в Анфані, як він пам'ятає, були величезні склади солі, тож засолити цю вухату голову не вимагатиме великих зусиль. А якщо справдяться його надії, і вони знайдуть придатний корабель, то із транспортуванням проблем теж не буде.
Фінлей бачив, що цього разу товариші на боці Коліна, тому з прикрістю махнувши рукою, буркнув, мовляв, робіть, що хочете з цією довбехою, але без мене. Ватажок загону слушно зауважив, що так воно, власне, завжди й було, і попросив мисливця не гніватися через такі дрібниці. Юнак не відповів і, ставши убік, звів очі до блакитного неба, аби заспокоїтися, і раптом здригнувся. Здалося йому, що високо серед скель майорить біла витончена фігура, що світиться, як сніг на сонці. Видіння, однак, зникло так швидко, що мисливець вирішив, що це, може, якась велика чайка пролетіла серед скель. Взявшись разом з іншими за край плаща, на якому лежав поранений, рушив далі, похмурий і замислений. Все ж це була не остання суперечка. Наступна виникла, коли вони спустилися з гори і сіли перепочити. Було ясно, що стежка, сходячи із гори, справді повертає на схід, до узбережжя, зникаючи серед скель і каміння. Вранці вони не звернули на це уваги, захоплені переслідуванням. Колін вирішив послати трьох людей у розвідку, аби переконатися в її безпечності. Йти зголосилися Роншех, Берт і Маглор, відважний воїн із заморського королівства Ламбертен. Коли вони зникли з виду, серед тих, хто залишився, зайшла мова про їжу. Виявилося, що запасів, які вони мали, стане лише разок перекусити. Рой згадав про м'ясо луе, вбитих вранці Фінлеєм і собаками. Але лікар Елатан сказав, що часу пройшло забагато, і м'ясо гігантських зайців вже встигло зіпсуватись. Для собак воно згодиться, але людям його краще не чіпати. Всі погодились, а Фінлей, котрий не вмів довго сердитися, не без іронії нагадав Коліну про необхідність відрубати та засолити рогаті голови. Звичайно, для більшої слави загону. Старий командир пробурчав, що неодмінно так і зробить, але тільки після того, як скарб доставлять у безпечне місце і знайдуть їжу для загону. І тут недалеко вигулькнув Джек в оточенні овечок. Лісовим хлопцям, звісно, умить спало на думку, що двох-трьох тварин можна було би приготувати на вечерю. Ось тепер пристрасті й спалахнули на повну. Джек, почувши про цю ідею, раптом розлютився і заявив, що це жорстоко – врятувати нещасних тварин від велетня, а потім їх з'їсти.
Елатан, хоч і скептично, але цілком резонно відзначив, що вівці для того й потрібні, щоб їх їсти. Але в Джека несподівано з'явилися союзники, і не тільки Фінлей, котрий за звичкою, і щоб насолити Коліну, підтримав білчуна, а й сини фермера Кайла, які нагадали присутнім, що вівці – це не тільки м'ясо, але ще й шерсть, і молоко, і сир. І що, як не крути, а ця невелика отара – добро їхнього батька. Аргументи Коліна про те, що за свою частку скарбу охоронці Кайлового добра можуть скупити йому всіх овець у Лонгблейді, корів, до речі, теж, не подіяли. Далі до товариства захисників тварин приєдналися Еліс, Белінда, Х'юберт, а також ветеран Мактал разом із синами Корком і Корканом. Невідомо, чим би закінчилася суперечка, якби не молодший син фермера Дерек. Він посвистом прикликав блискавку та стрілу, перевірив свій лук і сагайдак зі стрілами і заявив, що якщо не добуде сьогодні для загону ситну вечерю, то хай уже поступиться кількома батьківськими вівцями. Після цього у супроводі собак попрямував до вкритих лісом пагорбів на заході, а Фінлей, незважаючи на жахливу втому, пішов разом із ним. Решта ж узялася знищувати залишки припасів.